Господь Бог – це не рабовласник, це не кат, який наказує нас за наші гріхи. Господь взагалі нікого за гріхи не наказує. Є закон Божий, є духовні закони, по яких ми з вами живемо. І от наші гріхи – це рани. Рани, які ми наносимо самі собі. Якась наша заздрість, чи якісь наші лихослів'я, чи ще щось. Оце якраз та рана, от ми беремо рукою той цвях і штрикаємо себе в ногу. Та? А потім через кілька років ми кажемо, ой, що ж та нога в нас не ходить? За що ж це нам Боже? Якщо ми два роки штрикали себе в ногу, то як же вона вже може ходити? Там вже й ноги, може, й не залишилося. Розумієте? І тут для того, щоб вилікувати нас від цієї рани, що нам потрібно? Нам потрібно прийти в лікарню. Лікар скаже, ой, у вас тут така велика рана, треба й зашивати, і тут може і ще щось, так? І воно буде боліти, і після реаб... операційний, реабілітаційний період, правда, воно болить, ниє, поки аж заживе та рана довго-довго. Так і гріхи наші. Господь є нашим батьком і лікарем, якраз який зашиває ці рани, якраз як той, хто їх лікує. І він так само полікував і серця, і душі Іоакима та Анни, якраз батьків Пресвятої Богородиці. Це були дуже праведні люди. Ми їх часто згадуємо на літургії. Але вони не мали дітей. Ви знаєте, в єврейському народі, коли не маєш дітей, то вважалося, що ця людина грішна, значить Бог їм не благословляє дітей, і значить вони якісь грішники. Хоча Іоаким був священнослужителем, але люди обсуджували його і казали, от на показ він начебто святий, та? А десь там грішить, мабуть, дуже сильно, бо Бог не дає дітей. І отак багато років. І ось батьки Пресвятої Богородиці, вони дуже просили у Господа Бога, щоб подарував їм дитину. І вже в старості своїй вони народили цю Пресвяту Богородицю, цю дівчинку, якої по обіцянці, бо вони уклали обітницю з Богом, казали, якщо ти, Боже, нам даш дитину, ми присвятимо її тобі. Ось вони пройшли отаке важке життя, віра їхня випробовувалася, тому що, згадайте, так само і віра <clears throat> Авраама випробовувалася. Коли народився син у Авраама? Вже в старості. Дуже радів, Господь постійно обіцяв, я дам тобі сина, дам, дам. Але вже в старості аж народився син. І потім Господь каже, візьми сина твого, коли він трохи підріс, та іди на гору і принеси його в жертву мені. Знову, Авраам теж не сумнівався в словах Божих, хоча й важко йому було на серці, ця дитина, яку вони все життя чекали, а тут Господь каже, ти принеси його в жертву мені. І він іде, ложить його на вівтар, замахується кінжалом, вже готовий виконати волю Божу. Але в останній момент ангел хапає його за руку, каже, ні, Авраам, не потрібно. Віра твоя тверда, Господь бачить. Тобто люди, які живуть Господнім шляхом, їхня віра і оці випробування, які на нашому житті, Господь дає, щоб закалити нас. Тому що Він готує нас до більших звершень, щоб ми могли нести оцей хрест, щоб ми не впали під його тяготою. Слабкі не можуть понести, навіть підняти цей хрест, а ось сильний може. Тому і Господь випробовував так само і Іоакима і Анну. Якраз і тепер вони стали ким? Вони стали батьками Пресвятої Богородиці. Вони стали земними дідусями і бабусею самого Бога, Ісуса, нашого Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Хто ще міг такої благодаті бути достойним? Вони випробувані були, вони не втратили свою віру. Вони жили по законах Господніх, і Господь великою нагородив їх славою. І ось ми святкуємо з вами сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, великий, велике свято і дуже радісне. Це свято сповнених надій, це свято великого подарунку, свято дітонародження. І ось Пресвята Богородиця стає чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів, першою серед усіх святих, яка удостоїлася народити Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ось так, дорогі браття і сестри, і ми повинні не звертати увагу на те, що кажуть про нас люди. Тому що злі язики завжди будуть. І завжди будуть заздрити і нам, чи нашим якимось досягненням, чи нашій якійсь згуртованості, чи нашим якимось добробуту. Але ми повинні пам'ятати, не потрібно слухати цих злих язиків. Яким і Анна не слухали, вони молилися і продовжували надіятись на Бога. І Господь нагородив їх, і потім всі, хто їх осуджували, були посоромлені, тому що народилася у них дитина. І побачили люди, що дарма вони осуджували цих людей. Тому, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній святковий день я вас всіх вітаю із цим великим святом сповнених надій. Пресвята Богородиця стала розрадою для своїх батьків і великою радістю. І ми так само в Богородичному храмі приходимо, усі такі сьогодні нарядні і гарні, приносимо славу Богу, згадуємо Пресвяту Богородицю як першу заступницю і молитвенницю перед Богом, бо їй тільки Господь казав: проси, мати моя, і я тобі ніколи не відмовлю. Ось так ми повинні жити, як Пресвята Богородиця, надіятись на її допомогу і бути впевнені. Завжди вона почує наші молитви і принесе до Господа і Сина свого. Амінь.